여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. На минулому уроці ми з вами вивчили граматичну тему активної дії у якомусь місці або в приміщенні. Якщо ви не бачили це відео або трішки підзабули, обов'язково перейдіть за посиланням і подивіться його. А сьогодні в нас буде лексична тема, дуже-дуже цікава лексична тема днів тижня. І перед початком я попрошу вас поставити вподобайку до цього відео, також підписатися на наш YouTube канал та інші соціальні мережі TikTok та Instagram. Ми робимо дуже багато контенту для вас, і якщо вам дійсно цікавий контент українською про корейську мову та про Корею, то ставте вподобайку, і ми будемо розуміти, що вам подобається, і робити ще більше такого контенту. Дуже дякую вам. А зараз беремо свої олівці, ручечки і зошити і переходимо до навчальної частини.
А перед початком навчальної частини відео я запрошую вас на курси корейської мови у нашій школі New Brain та також на пробні уроки. Нагадую вам, що на нашому сайті, посилання на який ви зможете знайти в описі до цього відео, а ви можете записатися на пробний урок аж з 10 мов. І тому обирайте, яка мова вам більше подобається. В нас є не тільки корейська мова, а і інші мови інших напрямів. Обирайте, записуйтеся і приходьте на найкращий урок з обраної мови у вашому житті. Ми на вас чекаємо. Тож, тема нашої сьогоднішньої лексики – це дні тижня. І такий цікавий факт перед тим, як ми почнемо розбирати, власне, цю лексику. Кожен день тижня у корейській мові був названий на честь певного елемента. І цей елемент буде з'являтися у лівій частині екрану. Спробуйте прочитати це слово. Це слово буде звучати як 월요일. 월요일 – це буде понеділок. А взагалі ось ця приставка йоїль буде однаковою в усіх днях тижня, і вона буквально означає день тижня. І приставляючи різні елементи на початок, ми будемо змінювати власне день. 월요일 – понеділок, наступний день. 화요일. 화요일 – це вівторок. І, власне, хуа – це вогонь. А виходить такий вогняний день. 화요일. Наступне слово. 수요일. 수요일 – це середа. І су – це водичка. Я думаю, ви пам'ятаєте слово 음료수. А якщо не пам'ятаєте, то перейдіть на наше відео з лексикою на тему напої. І подивіться, запишіть також цю лексику. І от в кінці слова 음료수, цей су також означає водичку. Так, наступне слово.
목요일. 목요일 – це четвер. І мок – це дерево. 목요일. Наступний день. 금요일. 금요일. 금요일 – це п'ятниця. І, власне, ким – це золото. До речі, ще один цікавий факт. Дуже популярне в Кореї прізвище Кім пішло якраз від цього слова ким. Але з часом воно просто трішки асимілювалося, тому що ким вимовляти складнувато, складніше, аніж Кім. Саме тому, так, походження цього прізвища саме від цього слова, від цього ієрогліфу. Ага, наступний день. 토요일. 토요일 – субота. І то окремо це буде земля. Виходить такий земляний день. 토요일. І останній день 일요일. 일요일 – неділя. І тут іль, який означає сонце. Значення дуже сильно пересікається з англійською мовою. Sunday. Так, там також це день сонця. 일요일.
여러분, ось ми і розібралися з сьогоднішньою лексикою днів тижня. Це було не дуже складно, погодьтеся. І вашим легким домашнім завданням буде написати за ось такою формулою. 제가 가장 좋아하는 요일은 뭐뭐뭐이에요. Так, вам потрібно в кінець ось сюди вставити назву того дня тижня, який є вашим улюбленим. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. анньон!